Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят особин за добу, одна тисяча сто вісімдесят, танків десять тисяч шістдесят вісім одиниць за добу, одинадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім одиниць за добу, сімнадцять, артилерійських систем двадцять три тисячі сто сімдесят чотири одиниці за добу, п'ятдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті вісімдесят три одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча шістдесят сім одиниць за добу, одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять п'ять тисяч триста сорок одна одиниця за добу, сто сімнадцять, крилатих ракет три тисячі шістдесят три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять сім тисяч триста сімдесят дев'ять одиниць за добу, сто двадцять сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот сорок сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!